Поблизу лікарні у селищі міського типу Іванків цього ранку людно. Зібрала мешканців ось ця швидка допомога. Зовні вона нічим не відрізняється від тисяч медичних автомобілів, які щодня вирушають до пацієнтів по всій Україні. Утім, на відміну від своїх родичок, ця швидка виконує роль мобільного діагностичного центру.
Перше, що яка в нас ціль стоїть, це забезпечити населення такою допомогою, щоб могли виявити хоч перші ознаки якоїсь патології, щоб вони вчасно звернулися до лікаря.
Для мешканців Іванкова нагода пройти УЗД щитовидної та молочних залоз, та ще й безкоштовно – справжня удача. Адже районна лікарня необхідного обладнання не має, як і відповідного спеціаліста.
Ендокринолог, наприклад, його ж у нас немає, раз у тиждень попробуй чергу зайняти, да вистоять, щоб навіть розписав того снімка, якого зроблять. Треба їхати у Київ.
За день один такий міні-діагностичний центр приймає до 60 пацієнтів. Усього в районі працює дві машини – одна в райцентрі, інша по селам.
Я сам чернобылец второй категории, знаю то, от чего страдают и за что переживают люди в моем округе, тем более в Иванковском, Полисковском районе, в Бородянском районе, части Вышгородского. Мы все пострадали от Чернобыльской аварии. Это крайне важно для нас всех.
Олег Висоцький уже майже 20 років очолює підприємство із виготовлення спецтранспорту. До речі, кожна третя швидка допомога в Україні зроблена його підлеглими. У тому числі і ці мобільні діагностичні центри, які працюватимуть на Київщині і після 26 жовтня.
Мне кажется, что более важно рассказать не то, что я планирую, а то, что я уже сделал. Поэтому я приглашал всех сюда посмотреть наше предприятие. И вся моя программа предвыборная построена на том, что я продолжаю делать то, что делал до сих пор.
В Іванківському районі швидкі діагностичні центри пробудуть ще тиждень, а далі поїдуть допомагати пацієнтам Вишгородського. Ірина Главацька, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».